Банан. Я банан, банан. Чищу банан. Чищу.
Привет, Сузір'я! Ну что, вы там скучили за нами?
А, и мы нет.
Начинается. А ми в лагері поженилися.
Привет, Сузір'я!
Привет, Сузір'я!
У нас для вас остався невеличкий квест.
У кого буде саме більше фотографій з адміном у течение місяця, той виграє.
Я отримую невеликий подарунок від адмінкорпусу.
Ну, зазвичай.
Фоткаться можно в самых неудобных и разных позициях и ситуациях.
І в різних містах.
Да, особенно раз.
Я через 3 дня буду копати картошку. Їдьте до мене в грунт.
Ждем ваших селфі.
Мы за вами почти, мы скучаем. Мы дуже скучаем, честно.
Ну да, скучаем, да. Дуже.
Ми ще вам надаємо.
Да, надоїдаємо.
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 Ждите новых каких-то розыгрышев. Ну а сейчас уже с сегодняшнего момента квест начинается.
Да. Запомните, у вас есть ровно месяц.
Пока!